Дід-блогер з Вінниччини допомагає війську на сотні тисяч гривень. Прямо в себе на подвір'ї облаштував музей старовинної зброї та знарядь праці. А разом з давнім насліддям возить по громаді й сучасні експонати з фронту та збирає донати на військо.
Давай поставлю, типа, камін. Ну, щось мурував, мурував, вийшла піч. Ну, піч, горщик поставив, гладущик. Коло гладущика утюг. О, щось воно таке. І пішло, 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 і тоді то, то поставив, ага, вже воно мене щось завело.
За вісім років Віктор Рудий зібрав у себе вдома понад тисячу експонатів. Нині тут, окрім посуду, є зброя різних епох, підкови, українські рушники, знаряддя праці. Деякі з експонатів чоловік знаходив сам, інші йому приносили люди, які зацікавилися проектом. Про свої надбання чоловік розповідає в соцмережах. Там його з любов'ю називають дідом-блогером. До Віктора часто заходять гості, і він залюбки проводить екскурсії. А воїни передали з фронту зразки вже сучасного озброєння, з якими Віктор їздить селами, аби збирати донати. За один день може накопичити десять тисяч гривень, а за минуле літо вдалося передати війську сто тисяч.